Що ж, дякую, Сергій Бінцаровський.
Ну, безумовно, кожна професія вона має мати певне, скажімо так, фінансову основу. Тому я хочу побажати вам, щоб у вас була така заробітна плата, як в керівника в журналістів.
Вибачте, у щирість викладача історії я вірю.
Як в керівника Нацполіції 100 тисяч гривень в місяць, і вона вже собі купила за 2 мільйона позашляховик, я вам також цього бажаю. Чи Ека Згуладзе, яке Міністерство внутрішніх справ надало квартиру житлову площу на Печерську в центрі Києва 112 квадратів, а загально там понад 200 квадратних метрів. І хай їх журналісти наші також живуть в таких просторих, зручних квартирах. Чи заступники міністра національної поліції, там заробітна плата від 50-70 тисяч гривень, чи те, що планується в судовій реформі, прекрасні заробітні плати для суддів 50 тисяч гривень, а голова суддів Верховного суду України взагалі з надбавками можуть мати і 300 тисяч гривень. Чи яка заробітна плата в керівника Укргазвидобування 350 з надбавками, то виходить десь близько там 950 тисяч гривень на місяць. Ну, якщо, звичайно, серйозно, в своїй особі від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» журналісти своєю щоденною працею створюють інтелектуальний простір для розбудови України та громадянського суспільства, розвивають глибокий дискурс щодо важливих проблем історії сьогодення та майбутнього нашої держави. У день вашого професійного свята, безумовно, бажаю вам творчих успіхів, сили для пошуку істини, реалізації усіх найсміливіших задумів та планів, безумовно, міцного здоров'я, миру, добра. Нехай слово, яке ви несете українській нації, буде гарантом отримання правдивої достовірної інформації за допомогою чесного відображення об'єктивної реальності. Ну і зичу вам безпосередньо свободи пера, міцних професійних крил та щасливого життя у своїй Богом даній державі. Святом вас. Дякую.
Ну що ж.